Зеленський розкрив вражаючу таємницю українцям. Все розпочалося із того, що він різко відповів Трампу на заклики до припинення вогню. Наш президент зазначив, що мир без гарантій безпеки не може бути досягнутий, а підписувати все підряд, аби через пару років отримати нову війну, Україна не буде. Ну а далі глава держави вирішив розказати українцям правду про перебіг війни та відкрив важливі секрети, яких, напевно, більшість і не чекали. Про це почуєте у випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Обраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що Україні потрібно негайно припинити вогонь і закликав Київ і Москву до переговорів. За його словами, президент Володимир Зеленський і Україна хотіли б укласти угоду з Ерефією і, мовляв, припинити божевілля. І про це він написав у соціальній мережі Truth Social. Трамп підкреслив, що слід негайно припинити вогонь. Цитую: «Занадто багато життів марно втрачено, надто багато. І якщо це продовжуватиметься, це може перетворитися на щось набагато більше та набагато гірше. Китай може допомогти. Світ чекає», додав він. Нагадаємо, що напередодні президент Володимир Зеленський зустрічався з обраним президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом і главою Франції Еммануелем Макроном у Парижі, куди лідери прибули із нагоди відкриття відновленого після а, пожежі Нотр-Даму. За словами Зеленського, на зустрічі йшлося про справедливий мир і гарантії безпеки. Сильні гарантії безпеки для України. Він додав, що вони домовилися продовжувати працювати. При цьому Володимир Зеленський заявив, що якщо Україна погодиться на припинення вогню із Ерефією і не отримає гарантій безпеки, це може згодом призвести до нової війни. Так, глава держави відреагував на заяву новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, який закликав до припинення вогню і початку переговорів. Цитую: «Тому, коли ми говоримо про дієвий мир з Ерефією, ми повинні говорити про передусім про дієві гарантії миру. Українці більше за всіх хочуть миру. Ерефія принесла війну на нашу землю. І саме Ерефія більше за всіх хоче зірвати можливість миру», зазначив Зеленський. На думку Зеленського, війну не можна закінчити просто папірцем і кількома підписами, а припинений вогонь без гарантій може бути розпалений знову у будь-який момент. Саме тому він закликав зупинити війну тільки силою. Україна розраховує на США та весь світ, каже український президент, бо, мовляв, єдине, чого боїться Путлер, це Америка та єдність світу. Війна не має бути безкінечною, тільки мир має бути постійним та надійним, додав Зеленський. У Кремлі тим часом також відреагували на заяву обраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа щодо українського врегулювання після зустрічі з президентами Франції та України, згадавши про червневий ультиматум рашистського лідера Путлера. З коментарем виступив речник Кремля Дмитрій Пєсков, і його цитує агентство «Інтерфакс». Так, Пєсков сказав, що Кремль уважно ознайомився із заявою обраного президента США Дональда Трампа, яку він зробив після зустрічі в Парижі із Макроном і Зеленським. Цитую: «Наша позиція щодо України добре відома. Умови для моментального припинення бойових дій були викладені президентом Путлером у червні поточного року із його виступу в Міністерстві закордонних справ Ерефії.
Заявив представник Кремля. Пєсков мав на увазі виступ рашистського лідера чотирнадцятого червня, у якому він називав вимогами для початку мирних переговорів вихід українських військ із території чотирьох областей України на відмову Києва загалом від планів вступити до НАТО. Також Путлер вимагав, аби права російськомовних громадян в Україні були, цитую, повною мірою забезпечені, а усі західні санкції проти Р Ф були скасовані. Пєсков при цьому заявив, що, мовляв, від переговорів відмовилася і продовжує відмовлятися саме Україна, нагадавши про наказ Зеленського, що забороняє будь-які контакти із рашистським керівництвом. Далі цитую речника Кремля. Для виходу на мирну траєкторію Зеленському достатньо скасувати цей світ декрет і дати вказівку щодо відновлення діалогу на базі стамбульських домовленостей із урахуванням реалій, що складаються на землі, заявив Пєсков. Між тим, обраний президент С Ш А Дональд Трамп висловився на тему втрат з обох сторін рашистсько-української війни. Зокрема, він заявив, мовляв, Україна втратила чотириста тисяч солдатів і набагато більше мирних жителів. Відповідь Зеленського була такою, цитую: «Від початку повномасштабної війни Україна втратила сорок три тисячі воїнів, які загинули на полі бою», прокоментував заяву Трампа Володимир Зеленський. Український президент пояснив, що за час війни надали допомогу триста сімдесяти тисячам поранених військових. До того ж, половина з них повертаються у стрій, каже він. Що ж до втрат Р Ф, то Трамп висловився про них так. Близько шістсот тисяч рашистських солдатів лежать трьохсотими або двохсотими у війні, яка ніколи не повинна була починатися і може тривати вічно. За словами Володимира Зеленського, оновлені дані про рашистські втрати перевищують сімсот п'ятдесят тисяч їхніх людей. Це сто дев'яносто вісім тисяч двохсотих рашистів та більше п'ятисот п'ятдесяти тисяч трьохсотих. Прес-секретар президента Р Ф Дмитро Пєсков заперечив слова Трампа про співвідношення втрат Р Ф та України і заявив, що втрати України, мовляв, кратно перевищують рашистські, повідомляє агентство ТАСС. Так чи інакше, війна має закінчитися, але за діючих умов України буде складно відвоювати усі свої території військовим шляхом. Таку думку висловив військовий експерт, колишній речник Генштабу Зе Ес У, полковник Владислав Селезньов. Далі цитую його. «Ми маємо раціонально оцінювати наші спроможності щодо відновлення нашої територіальної цілісності військовим шляхом. На превеликий жаль, Рефія ще має чималий ресурс, і хоча сили оборони докладають чималих зусиль для того, щоб у рамках рутинної бойової роботи нищити ворожу силу та озброєння. Але тим не менш у ворога є ресурс, а отже сподіватися, що в осяжній перспективі потенціал армії Р Ф буде виснажений і вона буде змушена капітулювати не варто, сказав Селезньов. Водночас експерт відзначив, що наразі буде важко переконати Ерефію піти на мирні перемовини, не враховуючи їхніх вимог. Кремль постійно артикулює, що вони готові домовлятися із Україною за умови, що Україна перша виконає ряд зобов'язань Ерефії. Йдеться про передачу під повний контроль чотирьох регіонів. Чи є це справедливим виходом на переговорний трек? Очевидно, що ні. А отже, будь-який комбінований підхід з силою зброї та дипломатичним треком Спробувати переконати Путлера бути більш поступливим у своїх зазіханнях. Для того, щоб наша позиція на перемовинах була більш ефективною, нам потрібна зброя. Саме такий формат пропонує світу команда новообраного президента США Дональда Трампа, пояснив Селезньов. Нагадаємо, що днями конгресмен-республіканець, член комітету Палати представників США із питань збройних сил Дон Бейкон дійсно заявив, що війна на виснаження, яку веде Ерефія, не йде на користь Україні, тому США мають пришвидшити та посилити підтримку зе ес у. При цьому, якщо правитель Ерефії Путлер не поставиться серйозно до того, аби завершити війну, Трамп подвоїть постачання зброї для України, економічні санкції проти Ерефії та спробує припинити торгівлю Кремля. Якщо США зможуть збільшити видобуток природного газу та знизити ціни на газ, це значною мірою вплине на військові спроможності Ерефії. Рубль вже падає, рашистська економіка перебуває на межі краху, і США повинні підштовхнути її до цього, зазначив американський парламентарій. На його думку, потрібно завдати такої шкоди, яку би відчував кожен рашистський громадянин. Трамп посилить підтримку України, якщо Росія не припинить бойові дії.
Ну і далі також будемо з вами говорити про ту зустріч, яка відбулася вчора з президентами трьох країн, а саме Франції, України та Сполучених Штатів Америки. Будемо говорити і підбивати підсумки про те, що ж все-таки там відбувалося. Досить багато вже нових було актуальних новин та інформації заявлено. Саме нагадаємо про те, що дійсно вчора, сьомого грудня, у Парижі Володимир Зеленський провів зустріч з новообраним президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Вони обговорили війну в Україні. Про це повідомив президент України. Також нагадаємо про те, що йшлося в повідомленні, його цитую пряму мову, про те, що вчора був у президента Макрона в Єлисейському палаці. Була хороша зустріч із президентом Трампом. Ми обговорили важливі речі на полі бою в Україні та у глобальній ситуації від нашого фронту до Північної Кореї. І також тільки що на своїх екранах ви могли бачити кадри того, як президент України Володимир Зеленський і Дональд Трамп тиснуть один одному руки. Дійсно було досить приємно, до речі, бачити Дональда Трампа, думаю, кожному українці у такому досить символічному вбранні, синьо-жовтому, так би мовити. Ну і також ще, що зауважив президент нашої країни про те, що, цитую його пряму мову, я сказав, що нам потрібен справедливий і сильний мир, який росіяни не зруйнують за кілька років, як вони вже це робили. Це зрозуміло не тільки для нашої країни, регіону. Ми бачимо, як зараз Росія намагається підкорити Грузію після кількох війн проти цієї країни. Росія досі не відпускає Молдову. Зараз росіяни втікають із Сирії, але це не значить, що вони не спробують знову сіяти смерть. Там російські війська, вони, їхня присутність є навіть в Африці. І саме з метою дестабілізації ситуації, зауважив президент. Дійсно бачимо, що така ситуація є, рашисти не зупиняються, ні на крок їх не зупиняє будь-які санкції, будь-який їхні слова всієї світової цивілізованої спільноти в їхню сторону. Бачимо дійсно, що їхньою метою є не тільки Україна, і розуміємо, що якщо їх не зупинити зараз, то вони не зупиняться, поки не заберуть собі все те, що вони думають належить їм, поки вони не зроблять цю, так би мовити, Російську імперію. На жаль, бачимо, що це є правдою. Тож досить приємно розуміти те, що дійсно вчора відбулася ця зустріч, обговорено було дуже багато важливих нагальних питань, і зовсім скоро вже президент новообраний Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп вже офіційно сяде на свою посаду, і сподіваємося, що це також допоможе якнайшвидше вирішити цей конфлікт і закінчити цю війну перемогою нашої держави. Ну і також далі будемо говорити ще про те, як пройшла зустріч, і про те, дійсно були також досить цікаві заяви з боку ЗМІ про те, що ну, західні ЗМІ це робили, звичайно, і, скоріш за все, рашистські також оприлюднювали про те, що а, начебто пішли такі слухи, так би мовити, про те, що Зеленського, президента нашої держави, на цю зустріч, мовляв, президент Франції Еммануель Макрон прям вмовляв приїхати до Франції. І також ще досить багато таких повідомлень західні ЗМІ викладали про те, що про цю зустріч і про те, що начебто президент нашої країни виявив своє, так би мовити, зневажливе ставлення до політиків через відсутність костюму. Ось такі от думки також вони висловлювали, досить цікаві з їхнього боку, і про те, що президенти нашої країни вмовляли приїхати, хоча прекрасно розуміємо, що ну, цього не може бути, тому що в першу чергу в цій зустрічі зацікавлені якраз таки ми, українці, і президент нашої держави. І, звичайно, дуже дякуємо також президенту Франції Еммануелю Макрону за
Україні передали недоукомплектовані танки «Абрамс». У результаті вони виявилися не такими корисними на полі бою, якими б хотіли б ми бачити. Про це сказав Салліван під час форуму нацбезпеки оборони нацоборони в США. За словами Саллівана, відповідна оцінка цілковито збігається з висновками американських військових. Крім того, він додав, що Штати готові навчати більше українських пілотів на винищувачах еф шістнадцять, однак цього не відбувається через брак кандидатів в Україні. Стосовно використання ракет «Атакамс» для ураження цілей на території Р Ф Салліван виявився стриманим і, на його думку, це не панацея для цієї війни, а лише ще одна додаткова можливість для України, зазначив він. Тим же часом росіяни виводять свої кораблі з бази в сирійському Тартусі і перекидають залишки озброєння літаками з Хмейміма. Про це повідомляють українська розвідка. Ну і переходимо до теми подій, які відбуваються наразі у Сирії. Після втрати контролю над Дамаском на тлі продовження наступальної операції опозиційних сил в саме
Російська армія вивела свої бойові кораблі із військово-морської бази в Тартусі, яку Асад раніше віддав користування Москві як плату за свою безпеку. З Тартуса в Середземне море вийшли фрегат «Адмірал Григорович», вантажне судно «Інженер Трубін». Росіяни також перекидають з Сирії залишки своїх озброєнь, військової техніки, військовими бортами із авіабази в Хмеймімі. Росіянам, як бачимо, не щастить зовсім щось останнім часом. Так, ну а сирійські ЗМІ повідомили про серію авіаударів, тим, час, тим часом, що були завдані ізраїльським В П С в зонах Дара і Сувейда на півдні Сирії, неподалік від ізраїльського кордону, також по авіабазі Мезах поблизу Дамаска, про що повідомляють в The Times of Israel. Згідно з повідомленням, ізраїльські літаки націлилися на склади боєприпасів і озброєнь, розташовані на авіабазі Халхала в Сувайді, а також на кілька об'єктів провінції Дара і на базі Мазех. Ну і також наразі армія оборони Ізраїлю не зробила жодних офіційних заяв щодо проведених операцій. Раніше ж військові Ізраїлю підкреслювали, що моніторять перенаправлення озброєння в Сирії з метою запобігти його передачі Хезболі і іншим силам, здатним становити загрозу для країни. Нагадаємо, що масштабна військова операція в Сирії опозиційних сил проти урядових військ розпочала активне діяння в двадцять сьомого листопада. Після двох днів зіткнень взяла під контроль п'ятдесят шість населених пунктів в провінціях Алеппо, Ідліб та підійшла до околиць Алеппо. Ну і також, говорячи про це, варто звернути увагу і на те, що в мережі почали ширитися кадри начебто гаража сирійського лідера-втікача Башара Асада. Приміщення повністю заставлено люксовими автомобілями, і щось це могло б нам з вами нагадувати. Башар, Башар Асад після переговорів, до речі, з низкою учасників сирійського конфлікту залишив президентську посаду і Сирію. Про це також і рашистські ЗМІ почали робити заяви, і Міністерство закордонних справ Арафії дописало і додало, що Асад начебто дав вказівку мирно передати владу. Ну а куди він втік, можемо тільки уявляти, десь на Рашистській Федерації поруч із Януковичем, мабуть, він сидить. Цитую повідомлення М З С Р Ф, таке рішення Асад ухвалив в результаті переговорів з низкою учасників збройного конфлікту в Сирії. Росія в них участь не брала, відбрехався так званий представник Міністерства так званого закордонних справ Р Ф. Президент Сирії залишив президентський пост, виїхав з країни, давши вказівку здійснити передання передачі влади мирним шляхом, додав Дмитро Пєсков. Ну а в російському М З С також стверджують, що перебувають в контакті з усіма угрупуваннями сирійської опозиції, і тим часом загрози безпеці російським військовим базам на території Сирії, мовляв, немає, але вони перебувають в режимі підвищеної бойової готовності. Нагадаємо також, що ГУР повідомляло, що російська армія вивела свої бойові кораблі, і ми про це детальніше вже говорили. Щодо кадрів, начебто гаража сирійського лідера-втікача Асада, то приміщення, до речі, досить дорого-багато виглядає. Так, як розуміємо, що ситуація також схожа у нас з екс-президентом України Януковичем після того, як президент колишній втікач залишив територію свого проживання, так, Межигір'я, там залишилося багато дороговартісних речей, такі як золотий батон, наприклад, можемо пригадати. Ну а серед автівок, які ви бачите у гаражі на кадрах: Феррарі, Ауді, Каділак, Мартін, Роллс-Ройс і інші. Ну і також повідомляється, що приміщення резиденція Башара Асада зараз начебто горить, її розграбували, видніється величезний стовп диму. Тим же часом можемо далі послухати Віталія Портнікова, який вирішив прокоментувати ситуацію, яка зараз відбувається у Сирії.
Ну, я думаю, що це е, дійсно серйозна проблема для таких режимів, які тримаються на багнетах, які так чи інакше пов'язані з тим, що без іноземної допомоги вони не можуть існувати. У дві тисячі одинадцятому році режим Башара Асада, як суверенний режим, практично перестав існувати. І в цій ситуації, якби не підтримка Росії, якби не підтримка Ірану, якби не підтримка цього режиму, давно б вже не було. Згадайте, що у дві тисячі одинадцятому-дві тисячі дванадцятому роках сирійська опозиція вже контролювала більшу частину території країни, що бої йшли на околицях Дамаску, що такі міста, як там Алеппо, Хама і всі інші, були під контролем опозиції, що Асад контролював тільки вузьку якусь частину країни на узбережжі, і те тільки за допомогою російських військ. Але потім удари авіаційні Росії, наступ іранських військ і сил, які пов'язані з Іраном, посилення сирійської армії за рахунок іноземних загонів фактично. Все це призвело до справжньої катастрофи, яка спіткала сирійську опозицію.